Кіокушинкай карате знову збирає найсильніших – тих, хто звик доводити свою майстерність не словами, а ударами, точністю та витримкою. А змагання – це не просто спортивна подія, це шлях самовдосконалення, сили духу і віри у власні можливості. Ідуть у цей спорт як хлопці, так і дівчата, і в кожного своя мотивація.
Я прийшла сьогодні на змагання вже хоч другий рік. Я хочу бути сильною, вміти себе захищати і займати перші місця завжди.
14-річний Тимофій із Полтавщини любить їздити на змагання, адже тут хороша практика.
Вже маю кілька досягнень, адже маю досвід 9 років. Я маю зелений пояс, і це показує ріст мого спорту. Мені подобається карате, тому що це спорт, він мене розвиває.
Понад 350 спортсменів із 5 областей України приїхали до Луцька на відкритий турнір з кіокушинкай карате під назвою «Шлях до перемоги», який відкрив військовий оркестр 6-го прикордонного Волинського загону. Ці змагання щороку проводить спортивний клуб «Кордон», але цього разу вони присвячені пам'яті професійного спортсмена, тренера Юрія Малихіна, який з перших днів війни став на захист України. Служив у 100-й окремій механізованій бригаді, був командиром відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів і цього року загинув на Донеччині. Мама та рідні Юрія, які прийшли на турнір, вдячні організаторам, що не забувають їхнього героя.
Цього року дані змагання приурочені пам'яті кандидата в майстри спорту Юрія Малихіна. Це мій друг, мій товариш, з яким ми починали свій шлях в спорті. Я пішов добровольцем в 100-ту окрему механізовану бригаду ЗСУ. Воював з самого початку війни. І 23 травня 2025 року під час артилерійського обстрілу загинув. Юра був тренером, Юра був спортсменом, Юра був воїном. Всі наші українці, всі наші спортсмени повинні пам'ятати, повинні згуртовуватись, повинні бути воїнами. Воїнами в душі, які можуть стати на захист нашої країни.
Більше сотні спортсменів від 6 до 16 років представляють спортивний клуб «Кордон». Це діти військовослужбовців, чиї батьки захищають Україну від російського агресора. Перша сутичка кордонівця Олександра Плесюка у ваговій категорії до 50 кілограмів була не зовсім вдалою. Хоча і лідирував у бою, але програв. Та поразка не засмутила, зізнається, готовий йти далі.
Перший бій був проти сильного суперника. Ми з ним не раз зустрічались, але програв через штрафи. Я боєм задоволений. Це був все-таки ж перший бій без ніяких розминок.
Ми тримались дуже добре, бій був дуже сильний, але переміг найкращий. Щоб перемагати, треба займатися, треба сильно займатися, йти до своєї мети. Ніколи не здавайся і побачиш, як здаються інші.
Учасники змагались паралельно на трьох татамі у різних вікових та вагових категоріях. Кожен боєць, особливо молодший, виходить на поєдинок не просто із суперником, а з власними страхами, сумнівами, які потрібно подолати в першу чергу. І лише впевненість і гарна техніка приводять до перемоги.
У мене був дуже сильний бій, але в мене був дуже хороший тренер, і я переміг. Я дуже люблю змагання і люблю вигравати.
У старшій віковій категорії сутички технічно складніші і перемагає не тільки сила, а майстерність каратиста. Змагання є хорошою школою, тому важливі для професійного росту спортсменів.
Тут досить сильні суперники. От в мене щойно був бій буквально. Суперник досить сильний був, але він мене боявся. Я більш впевненіший був в поєдинку, і я переміг. Іпон. Два вазарі. У нас дуже багато з Львівської області, понад 70 учасників. Ці змагання додають досвіду, впевненості на наступних змаганнях.
Кіокушинкай карате – це мистецтво, що виховує характер, мужність, силу волі. Багато сьогодні сутичок проведуть спортсмени. Звісно, виграють сильніші, для яких організатори підготували чудові подарунки. Але кожен отримує гарну практику для подальшого вдосконалення. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.